Привіт! Наші клієнти перед тим, як дізнаватися детальніше про франшизу FASTKAVA, ставлять купу питань. І одне з найпопулярніших у заголовку цього відео – чи є гарантія окупності кав'ярні самообслуговування? Чесна відповідь: як і в будь-якому бізнесі, успіх не гарантований, і він залежить від багатьох факторів, на які вплинути важко. Але наші франчайзі зазвичай виходять на дохід уже в перші шість-дванадцять місяців зі старту, бо дотримуються основних правил. Насамперед, окупність залежить від локації. Різниця в продажах між пожвавленим Т Ц та апаратом у магазинчику під домом може бути значною. Саме тому у франшизи FASTKAVA є спеціалісти, які займаються пошуком найбільш вигідного місця у вашому населеному пункті. Вони аналізують пішохідний трафік, близькость до основних потоків людей, Т Ц, вокзали, офіси, навчальні заклади та технічну можливість підключення. Ваша задача не просто знайти будь-яке вільне місце, а обрати те, яке реально приносить дохід. Саме правильний вибір локації стає ключом до швидкої окупності та стабільного прибутку в майбутньому. Локація – це дуже важливо, адже в правильному та помітному місці є шанси стати популярним та впізнаваним. Згадайте, як у кожному районі є своє легендарне місце. Ваша ціль – стати таким же самим доповненням повсякденного життя клієнтів. Тому при підборі локації варто також звернути увагу на свою цільову аудиторію та налаштувати напої та акційні пропозиції відповідно до їх потреб. Наприклад, офісні працівники спочатку на восьму чи дев'яту годину йдуть на роботу, а потім о дванадцятій або тринадцятій на обід. Налаштувати в ці години зниження ціни на другий стаканчик – найпростіший спосіб звернути увагу на кав'ярню самообслуговування. І коли звичка формується, у вас вже будуть постійні клієнти. Наступне важливе правило, якого дотримуються наші партнери для успіху, це своєчасна підтримка чистоти та робочого стану кавомашини. Для адекватної роботи навіть автоматичному механізму потрібне підтримання порядку. Чиста кавомашина викликає довіру. Клієнти охоче купують, коли бачать охайний автомат без плям і розлитої кави. А своєчасне поповнення стаканчиків, води, сиропів, сухих інгредієнтів та зерна – це гарантія, що жоден покупець не піде розчарованим. Якщо клієнт одного разу не отримує каву через відсутність інгредієнтів або зламаний термінал, ймовірність, що він повернеться, падає в рази. Коли кавомашина обслуговується регулярно, ви не лише підтримуєте якість продукту, а й зменшуєте ризик технічних збоїв, які можуть призвести до поламки і втрати прибутку. Разом із технічним відділом FASTKAVA ремонт пройде швидко, але втрачення часу на роботу вплине на окупність. Партнери, які ставляться до бізнесу відповідально, мають стабільні продажі та швидко повертають інвестиції.
Кав'ярня самообслуговування – це маленький, але бізнес, і він потребує уваги. Звичайно, це не той рівень уваги, де потрібен весь час бути присутнім. Фірмова сі ар ем-система FASTKAVA сповістить про закінчення запасів та поламки. Але ваші вчасні кроки та дотримання наших рекомендацій по запуску допоможуть якнайшвидше отримати вкладення назад і почати заробляти. Отже, гарантії немає, але є чіткі правила гри. І якщо ви обираєте правильне місце, дотримуєтесь стандартів і справді контролюєте бізнес, то результат не змусить чекати себе довго. Коли партнери виконують рекомендації франшизи FASTKAVA, вони заробляють. Дізнайтесь, як саме це працює, переходьте за посиланням під відео та замовляйте консультацію менеджера.